За цей день недільний, де Господь нам дозволив зібратися в ім'я Його, щоб нам прославити нашого Господа, Спасителя і Бога нашого, який прийшов на цю землю, був розп'ятий за гріхи землі, за гріхи людей і за наші провини. Він поніс цей тягар земний на хресті Голгофи, щоб дати людям спасіння, дати людям надію. І до цього часу нам поміг Господь, нас знайшов на цій землі і помилував. Через Слово Його ми спасені, бо ми увірували в Його Слово, почувши одного часу, як Господь страдав за кожного із нас. Бо Він, Він звершив все служіння земне для всіх людей. Каже Слово, каже Слово Боже, Іван каже, прийшло до своїх, Слово було у Бога, Слово, Слово було Бог. Прийшовши до своїх, і свої його не прийняли, отвергли його. І він, ставши для ним каменем спотикання, для нас, ставши каменем спасіння, на якому ми утверждаємо свою віру і, йдучи до нього, нашого Господа прославляємо в серцях наших. Бо вірою ми прийняли це слово, яке Господь однажды говорив до всіх людей. І прочитаю Слово Боже, яке записано в посланні до євреїв з одинадцятої голови, з першого віршика і нижче. А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею досвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки, що віки Словом Божим були збудовані так, що з невидимого сталося видиме. Вірою Авель при, приніс Богові жертву, кращу, ніж Каїн, нею, нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про, про дари його. Нею і вмерши він, він ще промовляє. Вірою, вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачив, щоб не бачити смерті, а його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри Богові неможливо, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Бог, що Бог є, а, ти, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, щоб чого не бачив, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухавши та, та й пішов, не віддав, не, не відаючи, куди йде. Вірою він перебуває на землі, обіцяній, як на чужій. І, проживши в наметах з Ісааком та Яковом, спів, співспадкоємцями, той, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та й творець. Вірою й Сара стала, сама дістала силу прийняти насіння з, і, породи, і породила понад час свого віку, бо вірою не бо, бо вірним вважала того, хто обіцяв, хто, обі, хто обітницю дав. Тому й під, тому й від одного та ще змертвілого народилося так багато, як зорі небесні, і після не, не, незчислений край, незчисленний край моря. <clears throat> Усі вони повмирали за вірою і, не одержавши обітниць, але вірою й Сара дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Тому й від одного та ще змертвілого народилось так багато, як зорі небесні і пісок незчислений край моря. Усі вони помирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, ту, що вийшли з неї, то мали, то мали б були час повернутися. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної, тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. До цього місця тут і далі описується, як вірою, хто прийняв Бога вірою, Слово Його, яке Бог говорив по обітниці, дам те, дам те. Господь виконав це все. І ми, вірою, прийнявши це Слово, шукаючи Його святого лиця, спасаємося тим же Словом, яке Господь договорить до нас. Бо говорить Господь до нас одному для наставлення, одному для вразумлення, одному для утіхи, для покори. Там все перечислюється, щоб ми знали, що Господь вірний в усьому. І Господь наш помощник. Він пострадав за кожного з нас, щоб нас довести в той необітований край, де Він приготовив для кожного з нас обителі. Хай Господь нам поможе завжди йти за Ним, шукаючи Його святого лиця, не унивати, а укріплятися і славити Його за все. Йому хай прибуде вся слава віднині і повіки. Амінь.
Амінь.